Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Починають кошмарити військових. Ну, на превеликий жаль, у нас деякі люди у владі з початку війни кошмарять військових. Спочатку вони їх не чіпали, тому що боялися. Боялися, що просто росіяни зайдуть в Київ і візьмуть їх за тепленькі срачини. Ну а зараз у них страху зовсім немає, і вони починають кошмарити військових. Та давно вже почали. А зараз створюють, ви скажете, створюють військову поліцію, яка буде мати право, та вона все буде мати право. Навіть зайти в хату вас і витягнути з хати, без санкції суду. Створюють військове ДБР, Державне бюро розслідувань. Є цивільне ДБР, так? Зарплати у простого детектива ДБР 100 тисяч. Уявіть собі. А недавно показали розкішні маєтки, розкішні статки заступника українського ДБР. Так мало цивільного ДБР, створюють військовий ДБР. І зарплати там теж будуть не менше 100 тисяч для простого співробітника. І що ж будуть військові ДБР робити? Ви скажете, вони будуть розслідувати? Ні. Вони будуть займатися тільки дізнанням. Слідство не будуть вести, тільки дознання для російськомовних, дізнанням для українців. Себто не робиться система військового правосуддя, робиться військова поліція і ДБР, щоб просто затикати роти і кошмарити військовослужбовців та їх родини. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.